Вітаю вас, друзі, колекціонери масштабних моделей у мене на каналі. Покажу вам таку модель-версію УРАЛ-43206. Двохосний. Зроблений мною повністю, як би сказати, не з нуля. Ну, він спочатку йшов як тракт-реал. Жовтого кольору. Оці дуги були також жовтого кольору, я їх перефарбував повністю, фари тут замінив спочатку це все, оптику повністю. Замінив також підфарники, зробив окремими деталями, зробив окремі деталі також поворотники, які стоять на крилах в нього. Світло не попадає, так щоб показати вам якісно. Ну, вони видно, що йдуть окремими повністю. Жовтеньким лаком профарбував їх, воно все гарно виглядає. Добавив тут зеркала, зробив вже сам, з проволочки зробив зеркала до нього. І ці повністю пластикові зеркала, накладки також я робив окремими деталями. Відповідно до тих всіх інших, як воно там стоять, вони повністю все передивився, де що якби додається, тут всі кронштейни поведу, ну, вигнув, як би мовить, це всю проволочку, і все положено, як де куди попадає, в який отвір. Сюди також додав йому ці балони з огнетушителем, вибачте. Вони були в нього з іншої сторони, бо це ж був тракт-реал, в нього тут стояла платформа, і на тій платформі було все, всі принадлежності, так би мовити, таким словом. <laughs> І в бак також переніс на своє місце, рідне поставив, тут додав йому бризговики, вони резинові. Ну і весь низ в нього повністю, як в Урала, тут лишилося в нього напис, в нього лишився рідний, де написано Урал, тобто де Агостіні, Урал, марка моделі, масштаб моделі і де виготовлено. Все в нього тут лишилося, тут все є якісно, все чітко, я його нічого не знімав. От все воно, бачите, як провертається. Нічого тут не чіпав. Я йому тільки зробив підрамник для кузова, щоб кузов чуть був піднятий. Ну і кузов поставив від Елікона. Спочатку хотів я її зробити в кольорі хакі, ну щось мені цей колір хакі не сподобався. Все одне якесь монотонне, все, будемо казати, зелене, військове, таке все інше. Захотілося модель в громадському вигляді, щоб була, але ну і колір підбирав. Все ж таки думав, да, спочатку зеленим, або там буду білого, можливо, залишу, або там ще яким кольором, жовтим залишу. Ні, я його зробив синім. Він не голубий, Не темно-синій, не фіолетовий, це чистий синій колір. Все інше, що в нього були всі принадлежності, як би мовити, там глушитель був, все виведене назад. Я його впакував, все на місце поставив, все там є, все на місці. Він туди виведений за кабіну, все воно там є. Добавивши також йому сюди буксировочні гачки, вони з алюмінія йдуть, замовляв також на інших інтернет-магазинах. Профарбував їх в червоний колір. Вони так виділяються, так йому гарно іде вони. Якщо тримати її на полиці або навіть в руках, отак при світлі гарному, то вона дуже файно виглядає. Добавив йому також декалі з номерними знаками. Номерні знаки в нього германські чи німецькі, будемо казати, чи як кому там кожному подобається виразитися, вибачте. Декаль не наносив, як вони йдуть декалі на воді, а вирізав акуратно і приклеїв. В такому вигляді в мене получився він якби чуть-чуть декаль товстіше, все одно точно як табличка номерна. Так само ззаді зробив. Вирізав з цією бумажкою, на яку сама йде основа декаль, і приклеїв до пластикової накладки, яка вже йде до кузова приклеєна. Ну і вийшло в мене, що все одно як номерна табличка. <clears throat> Фаркоп йому сюди не ставив, тут зробив такий уклончик в нього, щоб більше був якби уклон, коли при підйомі на горку, як все одно, як би мовить. Бризговички тут не додавав, залишив його рідні, пластикові. Вони були на кузові, який я кузов замовляв, також на інтернет-магазинах окремо. То вже ці бризговики йдуть до еліконовського кузова разом. До нього також є тент в присутності до цього кузова. Бортик невідкидний, я його туди заклеїв, там одна частинка мною була відламана, цей усик, вони дуже делікатні йдуть. То я його заклеїв, щоб він далі в подальшому не відкривався. Це модель копія, її, як будемо казати, гратися не буде ніхто, то я зробив таким чином, щоб вона не відкривалася і не відпадала. Для нього є також тент. Тент профарбував своїм же ж образом по-іншому. Наніс сіточку на нього. Цю сіточку загорнув у вигляді тента по краях. І потім по сітці балончиком його всприснув, і получився в мене ось такий узор від сіточки. Кольором іншим бризгав. Колір сірий, темно-сірий. По голубому тенту. І вийшов в мене такий цікавий образ тента. От вкривається тент, і вона зовсім інший вигляд має. Все рівнесенько підібрано, все відповідно по кабіні. Ніде нічого, ніяких із'янів немає.
Рівнесенька, гарненька модель. Мені дуже вона цікава. Зробив собі свою таку версію моделі, ніде лак. Ну, я кажу, повторюсь, да, вґрунтовую модель, повністю всю фарбою спочатку знімаю, далі я ґрунтую модель, даю просохнути для неї, тоді я її фарбую. Фарбі також даю просохнути, а тільки після того я лакую ще її. Ну, бо якщо не полакувати, я вже досвід маю на цьому, то якщо коли ти її збираєш, фарба не пролакована, от вона залапується руками, ти ж її збираєш, тобі ж потрібно там то, то, то додати. Да, можна працювати, будемо казати, в перчатках тряпчастих чи яких там ще використовувати це. Але ж ну, воно все одно щепляється, коли ти будеш в цих же ж перчатках за ці детальки, за руки, за це все. І потім ти хочеш не використовувати ці перчаточки. Дехто на відео показує в перчаточках. Да, будь ласка, ви хочете в перчаточках показувати, будь ласка, ваше право. Я кажу, скільки людей, стільки смаків, кожного свій смак, свої нормативи. Ну, я використовую інший метод. Я лаком її вскрию, дам просохнути, вона постоїть мене день-два, як говориться, вибачте, їсти не просить, бензин не заливай. І от такий чудовий колір на блиск, похоже, все вона. Тут вирішив, далі продовжимо. Вирішив не фарбувати вогники ці автопоїзда в жовтий колір, залишив їх просто в срібному кольорі, три зверху. Вже буде все вона як ялинка, я подумав собі, то я й не чіпав нічого такого в подальшому. В неї там присутні також, як в самого Урала, чи АВДшний Урал, який я збирав, є в неї в наявності радіатор. От я всередину там просаджую паличку, бачите, воно там прозорий. Ну, тобто прозорий, кажу, прорізі ці присутні. І знизу навіть видно саму паличку. О. Є радіаторна навіть решітка, все геть воно там окремими деталями лишилося. Нічого далі не додавав. Задні стопи його рідні. Тут також бризговички вже не додавав. Вирішив в такому зробити вигляді. Ну і відповідно до цього ж Урала покажу вам ближче, так як в попередніх версіях казав про зіла, бичка, зіл-бичок. У мене є також конверсія. Це моделі в мене 4х4, двохосний, вони щось мені подобаються. От зробив, покажу вам ближче його, я як казав спочатку в своїх відеороликах. Це також повністю мною розроблена модель конверсія. АВД мали випустити таку серію, але чомусь не видно ніде на інтернет-магазинах, щоб АВД випустили серію такого ЗІЛ-бичок.
В попередньому версії відео в своєму ролику я розказував вам про нього. Кабіна іде, будемо казати, від вантажної моделі, де Агостіні виготовляє їх, така малотонажного вантажного машинки, перепрошую. Тент взятий від ЗІЛа 130-го, зроблений верх окремо. Тут наклеював плівку <clears throat> від пакета, можна будь-якого пакета, наклею я його на суперклей, натягую собі, відповідно, роблю із'яни, такі як брезент. Потім це все зафарбовую фарбою. Получається як тент натягнутий. Повністю пропрацьована, зроблений двохосний. Вона спочатку була ця рама для ЗІЛа 131-го предназначалася. Я зробив тут повністю все переробив. У нього є, ну, так як положено все по малюнку. У нього там все є в наявності. Кардани, все присутнє. Вона дуже виглядає бомбічно, також собі в свою чергу. Бампер я зробив повністю з бумаги, краєчки вверх і бока з бумаги, картон. А передня частина в нього йде з пластика. Навіть є тут прорізі. От я вам покажу, бачите як. Там всередині, із середини булавка вставлена, оця підножка йде із середини. І там вставлена туди. Потім там низ заклеєний, тому що тут іде лебідка. А ці всі кусочками пластик я так використовував, приклеював, щоб там була, получилася ніша під фари, оптику. Оптика також є там присутня. От я вам покажу, все там є, пройомчики, все є. Фари я йому клеїв на клей ПВА, щоб не було підтьоків різних, там, щоб матові не ставали після суперклея, то я його ставлю на ПВА фари. Є пошукова фара також в нього присутня. ЗІЛ бичок мене вийшов файний, також світло якось не попадає, вибачте, день сьогодні смутний, десь перед дощом. І в мене світла немає, освітлення, щоб такого, що вам чудово цю модель показати. Потрібно десь буде лампу вже купувати, якщо купив <laughs> штатив, будемо казати, до відео. Запаску додав йому, також в нього є, бачите, присутня. Тут вже в цього зіла бичка є бризговички, окрема деталь. І навіть є на передніх колесах також бризговики, вони також резинові. Від Maestro Models я замовляв собі резинові бризговички. Без напису, що це ЗІЛ, тут ніякого напису немає, звичайні бризговики в нього йдуть. Ну і тут на номерних знаках наклеючку додав, ще йому недавно таки придбав собі декалі, де військові номерні знаки. Вибрав йому напис такий «Титан».
Ось так вона файно виглядає. На перший раз покажеться, що типу, якби бампер далеко виступає, але наразі ні. Тут є, стоїть в нього ця якби присутня лебідка, і воно так все функціонує. Є в ньому також крючки. Тут, бачите, я вам затулю, щоб було видно крючка. Буксировочні гаки, як би сказати, називаються. Цей гак я зробив окремо деталькою, ось він. З алюмінієвої проволочки він в мене заклепаний був. Склепаний, повністю склепав. Абсолютно, о, я вам так його покажу. Склепав я його цього крючка, перезігнув з алюмінієвої проволочки у вигляді крючка, потім клепав на, якби, поки не, як би вам мовить, виразиться, вибачте. Поки він не сплюснеться, о, я хотів сказати. Потім все ж таки надфилами далі виточив, зробив такого гачечка. Ниточку просто сюди приклеїв, пропитав її суперклеєм, і він получився таким мене окремим деталькою. Він чіпляється собі за гачок. Імітація присутності цього всього є, і як він стоїть на поличці, він доповнюється до всіх моделей. Мене серед вантажних європейсько-американських вантажівок він не пасує. То я його віддаю в добрі руки, будемо казати, для колекціонера мого друга. Считайте, що вже віддав. <laughs> Він йому буде пасувати. В нього така є техніка, подібна до цієї. Він іде для нього, як би сказати. Ну, він дуже файний, також свого роду. Ось такі я тут огоньки також є, додавав, все повністю по краях, як положено, по фотографії. Резина в нього стоїть рідня від 130-го зіла, 131-го, перепрошую. Ось такого зілка я маю. Можна було б зробити тут такі насічки на бампері, але в деяких вони використовувалися, в деяких його не було. То я вже й не використовував його сюди. Ці насічечки. Ось такого зіла маю, як вам говорив, що спочатку я покажу його послідовно вам в інших відеороликах. Щось не було потреби в мене, коли що його додати до якого ролика. А це мене випала нагода по поводу Урала. Я також вам зробив відео по поводу ЗІЛа 131. Тобто, перепрошую, вже не 131, вже там іде під індексом 43, там щось, ну, вибачте, <laughs> не згадаю. Тому що в основному я займаюся, почав вантажними автомобілями, будемо казати, марки Тобто не марки, а ці євроамериканських траків і таке все інше. Перейшов на ті моделі. Спочатку, да, у мене була колекція велика і Lamborghini я тримав, суперкари. Навіть був джип Lamborghini LM 001, чи як він там іде з індексом. Також продав це все, залишив собі дві моделі Lamborghini Diablo, Lamborghini Ferrari. Моя колекція починалася з Lamborghini Ferrari F40. І це була вона бураговська, я вже послідовно собі купив кращу модель в 43-му масштабі. F40 Ferrari. Вся колекція починалася з того. Всім дякую за увагу. Дякую за те, що підписуєтесь. Дякую за все. На все добре, друзі.